Жахлива подія, яка відбулася сьогодні вночі, було влучання шахедів у А З С, і тому було розтикання, велике розтикання дизельного палива та бензина, і така лавина, яка горіла постійно, перекинулась на житлові будинки, згоріло п'ятнадцять житлових будинків. Хочу сказати, що вночі, коли я приїхав, тут все полихало, працювали працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції. До речі, я дуже вдячний усім, хто працював, бо завдяки їм і зусиллям вдалося рятувати життя п'ятдесят семи людей. На жаль, на жаль, ми маємо поки що загиблих сім людей, серед яких троє дітей, і це жахливо, бо родина згоріла повністю у одному з приватних житлових будинків. Крім цього, згоріли заживо двоє людей похилого пенсійного віку, бо один з них був паралізований, а інша жіночка перенесла тільки що інсульт. На жаль, вони теж загинули. Що стосується допомоги, хочу сказати, що ми організували штаб допомоги сьогодні в двадцять першій школі міста Харкова, і ми переписали всіх людей, які сьогодні потребують допомоги, а всі люди, які, яких ми евакуйовували, це п'ятдесят сім людей, вони потребують допомоги, бо у них нічого зовсім не залишилось. Тому ми збираємо речі, у нас є і теплі речі, і будемо розселювати людей. У нас є можливість розселити людей у гуртожитках. Зараз триває ще локалізація пожежі, але ви бачите, якщо бачите, що житлові будинки вщерть згоріли. Крім цього, хочу сказати, що ми домовилися з міжнародними фондами щодо встановлення таких мобільних будинків, які вони нададуть нам, щоб люди змогли приїхати і жити в цих мобільних будинках таких. Так, звісно, це тимчасові будинки, але там є все необхідне для життя. На жаль, сьогодні тисяча тридцять домівок, це переважно приватний сектор без електропостачання, працюють енергетики, бо е, зруйновані електромережі. Що стосується водопостачання, то водопостачання ми забезпечили. Е, теплопостачання е, нам е, вдалося, е, вдалося відновити. Сьогодні всі будинки міста Харкова е, з теплопостачанням. Але роботи е, тривають, і будемо підключатися, поступово підключатися до електромереж. Е, Крім цього, працюють газові служби, бо їм потрібно зараз все перевірити, все димоходи, все, щоб, не дай Боже, не було ніяких проблем.